Рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Зараз з вами будемо розмовляти про розмір надбавок до пенсій, до грудневого перерахунку, який у нас відбудеться 1 грудня 2022 року. Я вже розповідала, хочу зараз знову більш детальніше зупинитися, хто ж і які розміри надбавок отримає. Значить, дивіться, у нас так, починаємо. Перше. За законом про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту до пенсій ветеранів, осіб з інвалідністю внаслідок війни, учасників бойових дій, учасників війни та членів їхніх сімей встановлюються різні доплати в розмірі від 10 до 50% від прожиткового мінімуму для непрацездатних осіб. Це не означає, відразу скажу, що пенсія зросте відразу на 30-50%. Збільшиться власна доплата, і то не сильно, скажімо, значно. Наприклад, у учасника бойових дій загальний розмір пенсії не може бути менший, ніж 210% від прожиткового мінімуму. До 1 грудня це було 4256 гривень 70 копійок, а з 1 грудня буде 4395 гривень 30 копійок. Тобто мінімальна пенсія зросте в даному випадку на 138 гривень 60 копійок. Так, дивіться, прожитковий мінімум у нас в середньому на людину до 1 грудня становив 2508 гривень, з 1 грудня буде становити 2589 гривень. Це на людину працездатного віку. Для діток віком до 6 років становив 2201 гривню, буде становити 2272 гривні. Для дітей віком від 6 до 18 років становив 2744 гривні, буде становити 2833 гривні. Для працездатних осіб 2600 гривень, з 1 грудня буде становити 2684 гривні. Для непрацездатних осіб 2027 гривень і зросте на 66 гривень, буде становити 2093 гривні. Було дуже багато питань стосовно пенсій за втратою годувальника. Мінімальні розміри пенсій за втратою годувальника будуть у нас з 1 грудня зросте на 66 гривень, буде становити 2093 гривні. Це коли кількість непрацездатних осіб одна, якщо дві – 2511 гривень 60 копійок, тобто зросте доплата на 79 гривень 20 копійок, і 3 і більше непрацездатної особи буде розмір пенсії, мінімальний розмір пенсії за втратою годувальника 3139 гривень 50 копійок. Тобто доплата буде в розмірі 99 гривень. Так, мінімальна пенсія за втратою годувальника військовослужбовця не може бути нижчою за два прожиткові мінімуму. З 1 грудня це буде становити 4186 гривень. Далі йде мінімальна виплата особам з інвалідністю внаслідок війни та учасникам бойових дій. Значить, особи з інвалідністю внаслідок війни першої групи отримують доплату з 1 грудня 429 гривень, і розмір буде пенсії становити 13 604 гривні 50 копійок. Особи з інвалідністю внаслідок війни другої групи доплата зросте 346 гривень 50 копійок, і розмір пенсії буде становити мінімальний 10 988 гривень 25 копійок. Особи з інвалідністю внаслідок війни третьої групи доплата зросте на 237 гривень 60 копійок. Розмір пенсії буде становити 7534 гривні 80 копійок. Учасник бойових дій, я вже про це казала, зросте на 138 гривень 60 копійок і розмір пенсії буде становити 4395 гривень 30 копійок. Далі, надбавки далі. Йдемо до особи з інвалідністю внаслідок війни першої групи та особи, прирівняні до них. Це стосовно закону про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту. З 1 грудня буде доплата в розмірі 33 гривень. Особи з інвалідністю внаслідок війни другої групи та особи, прирівняні до них, 26 гривень 40 копійок. Так, далі. Особи з інвалідністю внаслідок війни третьої групи та особи, прирівняні до них, 19 гривень 80 копійок. Учасники бойових дій 16 гривень 50 копійок. Буде доплата. І так, особи, які мають особливі заслуги перед батьківщиною, 46 гривень 20 копійок. Це будуть саме надбавки до страхових пенсій. Дивіться, також хочу зазначити, що особам з інвалідністю внаслідок війни другої та третьої групи з числа учасників бойових дій, яким виповнилося 85 років, призначається щомісячна адресна допомога у розмірі 650% прожиткового мінімуму і з 1 грудня буде становити 13 604 гривні 50 копійок. Так, далі.
Наступна категорія – це розмір допомоги на догляд особам з інвалідністю внаслідок війни згідно з законом України про державну соціальну допомогу особам, які не мають права на інвалідність, вибачте, які не мають права на пенсію та особам з інвалідністю. Вибачте, заговорилася. Дивіться, особи з інвалідністю внаслідок війни першої групи зросте на 66 гривень. Якщо ви отримуєте 2027 гривень пенсію, будете отримувати 2093 гривні. Особи з інвалідністю внаслідок війни першої групи, підгрупа Б, тут буде доплата у розмірі 33 гривень. Особи з інвалідністю внаслідок війни другої групи доплата 16 гривень 50 копійок. І особи з інвалідністю внаслідок війни третьої групи 9 гривень 90 копійок. Також розміри підвищення за законом про жертви нацистських переслідувань. Неповнолітні ув'язнені особи з інвалідністю першої групи доплата буде 33 гривні, неповнолітні ув'язнені особи з інвалідністю другої групи 26 гривень 40 копійок, неповнолітні ув'язнені особи з інвалідністю третьої групи 19 гривень 80 копійок, колишні в'язні концтаборів та інших місць насильницького ув'язнення майже 10 гривень, колишні в'язні концтаборів та інших місць насильницького ув'язнення, нагороджені медалями 13 гривень 20 копійок, подружжя померлих жертв нацистських переслідувань 6 гривень 60 копійок та подружжя померлих осіб з інвалідністю серед в'язнів 16 гривень 50 копійок. От такі доплати нас з вами чекають з 1 грудня 2022 року. Це надбавки до страхових пенсій після збільшення прожиткового мінімуму з 1 грудня 2022 року. Звичайно, мені б дуже хотілося, щоб розмір всіх надбавок був більший і був здійснений перерахунок і збільшення розміру пенсійних виплат для всіх категорій українських пенсіонерів, які б мали гідну старість. Я думаю, впевнена, що обов'язково так і воно буде. Дякую, що підписуєтесь на канал Юридична барахолка. Ще раз приношу вибачення, якщо довго на якісь запитання вам відповідаю. Це залежить з електроенергією, але тут все також у нас буде добре. Я впевнена, що залишилось ще трішки перетерпіти, все налагодиться. Дякую, що задаєте питання, що коментуєте. Якщо потребуєте юридичної допомоги, будь ласка, звертайтеся. Підписуйтесь надалі на канал Юридична барахолка і обов'язково бережіть себе.